Уже четвертий рік поспіль під патронатом міського голови Василя Мазура у Бердичеві проходить конкурс дитячої творчості «Сузір'я Бердичева», який покликаний запалювати нові зірочки і цілі сузір'я юних талантів на творчому небосхилі нашого міста. Виступи учасників першої номінації «Театральне мистецтво» нещодавно можна було переглянути у Центрі позашкільної освіти імені Олександра Разумкова. З відкриттям четвертого конкурсу «Сузір'я Бердичева» присутніх привітала голова журі Валентина Адаменко.
Ви будете змагатися, ви будете показувати свої таланти, обдарування в різних номінаціях. Вас чекають приємні, несподівані сюрпризи, подарунки від міського голови. Але я хочу зауважити, що в цьому році уперше запропоновано міським головою Василем Костянтиновичем Мазуром новий приз, суперприз, навчальний заклад, який виборить найбільше призових місць, буде нагороджений великим потужним телевізором.
В номінації «Театральне мистецтво» виступали театральні колективи загальноосвітніх закладів міста і читці. Останні для своїх виступів обирали твори про кохання, шкільне життя, війну, твори Тараса Шевченка і Лесі Українки тощо, а також гуморески.
А вийшов, на дворі попав я в біду. Дід вишні обносив у нашім саду. Так я того діда вже так налякав, що сам на бігу розпанахав рукав. А потім я довго втікав від кота. Бляшанку чіпляв він мені до хвоста. Якого хвоста? Кіт же просто не знає про те, що хвостів у дітей не буває.
Не зоставили нам їсти. То нехай, а ми зваримо вареники давай.
Налили ми в ночві свіжої води, пів мішка муки засипали туди. Я качалку взяв, а кум мій макогон. Тісто туго замісили, як гудрон.
Здебільшого на конкурсі декламували українською мовою та були серед читців і такі, котрі звертались до публіки польською.
W morzu, w górach, w kaloszach i boso. Dzisiaj, wczoraj i jutro, dniem i nocą.
Шість навчальних закладів міста до участі в конкурсі підготували вистави, а дві школи, друга та 11-та, презентували по дві постановки і виступали у різних вікових категоріях. Відкрив програму виступ театру тіней «Силует» ЗОШ номер 11 з народною казкою «Ріпка» в сучасній обробці. А іншу казку «Лисиця та заєць» теж на новий лад учні 11-ї показали вже за допомогою ляльок.
Зайка, ты почему плачешь?
Да вот, косолапый, была у меня избушка ледяная, а у лисы лубяная. Ой, тьфу ты, то есть наоборот, но неважно. В общем, выгнала меня лиса из дома.
Ба, какой теремок славный! Я тоже там жить хочу.
И полез, и полез, Прет вверх, как трактор, не остановишь.
Навчально-виховний комплекс номер 3 протягом трьох попередніх років завойовував у конкурсі «Сузір'я Бердичева» гран-прі. Не втратити марку колектив старався і цього разу. Учасники музично-драматичного гуртка «Юні таланти» підготували виставу «Дюймовочка». Багато на гумор, декорації, костюми, співи і танці. Та й персонажів, відзначили глядачі, керівники колективу підібрали дуже вдало.
Я багатий, гарний кріт. Мене знає увесь світ, але не можу я терпіти. Сонце ясне, чудо квіти. Живу я під землею, де темрява завжди. Ну чого ти знову плачеш? Де ти кращого побачиш? Скоріш гарненько одягайся, а будеш ломсати, ридати, укушу, ось будеш знати.
Спочатку трохи переживала, а потім вже нормально.
А чому ти переживала?
Перший раз.
Перший раз виступала на сцені перший раз?
Тут, на великій.
Коли на сцені з'явився театр Мережево 12-ї школи, учасники могли відчути лагідний подих весни, спів пташок та феєрію лісової пісні. А от учасники театральної студії «Глобус», яка працює на базі гуманітарної гімназії номер 2, запросили усіх до кришталевого і холодного палацу Снігової королеви.
Наш колектив вибрав таку казку, тому що <clears throat> у нас багато дітей дивилися цей мультик, читали казки, і вони знають ці ролі і самі обирали, ким вони хочуть стати.
Моя роль потребувала від мене того, щоб я була плаксивою трохи, трохи такою неслухняною. Я старалася передати свою роль тим, що я на початку навіть трошечки розплакалася, щоб бути трохи червоною.
В інтерпретації гімназистів перед тим, як відшукати Кая, смілива Герда теж подолала чимало випробувань, зустрілася з чарівницею, вороном, принцесою та принцем і потрапила до рук банди розбійників.
А ти звідки взялася і як тебе звати?
Мене звати Герда. Я шукаю свого названого брата Кая. Його забрала снігова королева.
Моя маманя каже, що ні один чоловік не вартий того, щоб за ним бігати. А? Ну, але якщо за ним бігає така, як ти, <laughs> він реально крутий пацан.
Всі ролі розібрали, але залишились тільки такі негативні ролі. Я вибрала собі маленьку розбійницю, я з низького росту. А щоб вжитися в роль, мені знадобилося така трішечки, як кажуть, приобрести наглость, таку, ну, нахабність. Стати такою нахабною дівчинкою.
Іншою роботою студії «Глобус» став уривок з твору Бориса Васильєва «А зорі тут тихі». Актори з мінімумом декорацій та максимумом відчуттів розповіли про мрії та подвиги чарівної і відважної жіночої п'ятірки під керівництвом старшини Васкова. Народний самодіяльний театр «Пектораль», гордість навчально-виховного комплексу номер 10, для виступу у конкурсі обрав уривок з драми Михайла Лермонтова «Маскарад». Актори перенесли глядачів у світ балів, світських пліток та інтриг 19 століття. Особливість обраного твору – великі й емоційні монологи.
С кем были вы?
Спросите у людей. Они вам скажут все и даже с прибавлением. Они по пунктам объяснят, кто был там, с кем я говорила, кому браслет на память подарила. И вы узнаете все лучше во сто крат, чем если съездили бы вы сами в маскарад. Ах, смешно, смешно, ей-богу! Не стыдно ли, не грех из пустяков поднять тревогу?
Останніми у театральній номінації конкурсу виступала театральна дитяча студія «Елегія» п'ятої школи, учасники якої показали уривок з п'єси «Бердичів» Фрідріха Горенштейна. Найперше, над чим працювали, зізнаються актори, – акцент.
Раніше, у 70-х, 60-х, ну і так далі, у нас у Бердичеві більше 70-60% населення переважало євреїв. І тому саме ми вирішили вибрати п'єсу Фрідріха Горенштейна «Бердичів», розповісти про життя сім'ї. От дві тітоньки, до них приїхав внук Віля з Москви.
Ты только приехал, ты не был 15 лет.
Но я повидал вас, побыл день. Достаточно.
И за то, что Макзаник сказал тебе дурак, так ты хочешь уехать? Смотри, как Лота плачет. Я тебе сейчас объясню, так ты поймешь. Здесь в Житомире есть один. Так его имя Израиль, так его все зовут Агрессор. Так он смеется. А ты за то, что Макзаник сказал тебе дурак, хочешь уехать?
Конкурсна програма тривала майже цілий робочий день, і наприкінці його стали відомі результати. Перші місця серед читців у своїх вікових категоріях посіли Петро Петрук з восьмої школи, Анастасія Рогальська з другої гімназії та Марина Василюк з сьомої школи. А найкращими театральними колективами стали «Юні таланти» НВК номер 3, «Казочка» ЗОШ номер 11, «Елегія» ЗОШ номер 5 та «Пектораль» НВК номер 10. Поки що за результатами театральної номінації лідерами конкурсу є 11, 2 і 7 школи, які завоювали по 6, 4 і 3 призових місця відповідно. Наприкінці лютого та березня відбудуться ще два етапи конкурсу – вокальний і танцювальний.